Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3058 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 121 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 22, 32, 18, 26, 7. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7990 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 73, 63, 66, 22, 2, 16, 11, 7, 10, 50, 25, 67, 65, 69, 61, 60, 55, 19, 30, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6843 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 6, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 6, 7. Бережіть себе, все буде Україна!